Cranberries Zombie, Ed Sheeran Perfect, Скотт Маккензі San Francisco. А ти знав, що ці і багато інших пісень мають одну і ту саму послідовність акордів? Давай розбиратися. Привіт! Мене звати Ілля, я з вільної музичної школи DIM, і сьогодні я розповім тобі про одну з найвідоміших акордових прогресій в популярній музиці. А саме EM, C, G, D. Але насправді важливі не самі акорди, а послідовність ступенів певної тональності. 1, 6, 3, 7. Простіше кажучи, всі ці акорди можна підняти або опустити на певну кількість тонів і отримати іншу тональність та інше забарвлення. І таких популярних послідовностей доволі багато. Приходь на наш джем, присвячений поп-хітам, щоб дізнатися більше. Побачимось там!